Добрий день, діти! А зараз ми будемо співати під мінус пісні «Тобі, Україно». І я буду вам трішечки допомагати ще грати на інструменті. Талант свій подарую Україні, землі, якій служив Тарас пером, землі, якій співала Соломія, землі, що повна вірою й добром. Талант свій подарую Україні, за неї щиро Богу помолюсь, наповні душу почуття нестримні, коли науки серцем доторкнусь. Тобі, Україна, тобі, європейська держава, присвячені нині найкращі сторінки життя. У храмі науки тобі, батьківщина на славу, упевненим кроком сьогодні йдемо в майбуття. Талант свій подарую Україні, віддам запал юначий без вагань, щоб осягати мудрості глибині, щоб подолати всі вершини знань. Тобі, Україно, тобі, європейська держава, присвячені нині найкращі сторінки життя. У храмі науки тобі, батьківщина на славу, упевненим кроком сьогодні йдемо в майбуття. Програш. Тобі, Україна, тобі, європейська держава, присвячені нині найкращі сторінки життя. У храмі науки тобі, батьківщина на славу, упевненим кроком сьогодні йдемо в майбуття. Тобі, Україна, тобі, європейська держава, Присвячуємо нині найкращі сторінки життя. Упевненим кроком батьківщина на славу, упевненим кроком сьогодні йдемо в майбуття. Упевненим кроком сьогодні йдемо в майбуття. Молодці, ви звернули увагу, що я співала у приспіві перший раз першим голосом, другий раз другим голосом. То ви співаєте тими голосами, якими повинні співати. Добре? Ну, дякую вам за увагу. Вивчаємо разом.